Всім привіт! З вами Ukrainian Gaming, і сьогодні ми зігра... зіграємо в Tasty Planet, будемо грати з моїм меншим братом. Так. Будемо кожну серію по одній-дві карти проходити. Давайте розпочнемо. Я граю глазіком, він двоглазіком. Скажи всім привіт!
Всім привіт!
Так. Зараз постараюся того малюка обігнати. Той сосюночок.
Сам ти сісіночок.
Маменький синочок, маменький синочок.
Сам ти такий.
О, малявка. Малявка. Пумба. Перший рівень пройдено. Давайте зіграємо наступний. Так. Так, тепер. Так, перша карта, друга, то буде легенько грати, то вже як дійдемо десь до четвертої, там буде вже поінтересніше, покладні.
А чаще в Єгипті буде.
Та в Єгипті буде майже саме важче.
Саме важче в останній.
Ну, в останній то та. Та всіх іграх всюди важко, Ромчик. Ромідзо, бомідзо. Ой. Давай! Треба його обігнати. Давай. Ну-ка. Газу, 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 газу. Ну, гамнюк. О, гамнюк. Ой, блін.
А тебе обігнав. Ух ти!
Ти впевнений? Давай сюди, вже сюди.
Вниз!
Сюди, сюди.
Ах ти.
Come to me.
Ах ти. Ах ти, блін.
<laughs> Малюк, я тебе обігнав. Пумба! Наступний рівень пройдено. Так, граємо той третій рівень вже. Розпочнемо. Так, починаємо їсти щурів. Щурік, щурік, ти ко мне. Подойди скорее. Ходи сюди. Ну, Ромік, ходи командою, ти, блін, лазиш тут.
Ні. Я хочу тебе схавати.
Ага, ага, ага. Ой, губа є, губа!
Моє, моє.
О, yes. Добре, погнали далі. Давай, давай, давай.
Щурики! Щурики, ви всі будете мої!
Погнали, погнали. Шукаємо хавчик, хавчик шукаємо. Шукаємо хавчик.
Щурики, щурики! Щурики, мої щурики! А, ми, а кіт женеться!
О, жремо.
Бумажка.
Масянька, там кіт женеться.
Бумажка. О, котик, ти я тебе їсти можу? О, добре. Так, я обганяю Роміка далі. Давайте, погнали. Сюди, сюди, сюди. Я кота зжиру. Зараз буде кумба. Чи як там пумба. Так, давайте наступний рівень. Якісь ці дуже рівні дуже легенькі.
Ух, yummy, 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 yummy.
Так, останній рівень на цій карті.
Oh, we
Будемо вже зараз продовжувати.
you, you like it doesn't, you like it doesn't.
Що ти співаєш?
You. Просто.
Голова болить, так співу. Давайте, давайте, давай, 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 давай. Во, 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 во.
О,
Во, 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 во.
справжній. Справжні деталі я вже почав їсти.
О, гамнюк як росте.
Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти.
О, блін. Пердолить. Мій брат грає одноглазі, двоглазіком, блін.
Ух.
Хоч менший, але грати трохи вміє.
Ох.
Так. Що ми можемо, можемо їсти тут?
Люди. О, механізмочки. Ух ти! О!
О, гамнюк.
Паперчики, паперчики.
Давай! Сюди.
Сам ти йди до мене.
Давай, давай, давай. Та Ромік, сюди, ну ходи сюди, я підростаю, я маленький ще.
Що ти? Ти вже більше, ніж я.
І що? Ти мене обганяєш? Я тебе обганяю. Ти мене обганяєш? Я тебе обганяю.
О, у, у, у.
Давай сюди, сюди. О, гамнюк. Давай я з'їм вже. Все, перша карта пройдена.
Машина час.
Починаємо другу.
Бо вона коротка.
Перша карта дуже коротка, напевно. Перша серія то буде на дві карти, як побачимо. Так, друга карта. Це вже поважче чуть-чуть. Ай.
О!
О, ти блохи вже можеш їсти, ой, най тебе. Та лиши мені блоху.
А на що тобі блохи? Ти ж їх, ти ж не любиш блохів їсти.
Давай. Треба обігняти. А!
А, а я люблю блохи їсти.
От зараза! Паразит!
Е, о, блохи, блохи, мої блохи, моєнькі блохи, моєнькі. О, гілочка! Привіт, мурашки.
О ти гамнюк. О, гамнюк, як я знаю. Давай сюди.
Наверх!
Та сюди!
Сюда!
Не липи, придурочна.
Сюда, до мене.
Сюди ходи. Я не буду до тебе йти, Ромі.
О, о, о.
Давай! Жрем!
Зрем е, какашку від на сучку. На суку. Ой. Сумку.
Ахахахаха.
Я не піду до тебе.
Мої геніальні ідеї
Геніальні? Геніальні ідеї в нього.
йдуть е,
Геніальний ти наш, ходи сюди.
на суперські способності.
Геніальний.
Сам ти геніальний жирний.
Що, що? Геніальний.
Гелінімальний.
Слабак. Та ходи сюди.
Що? Йди сюди, слабачисько.
Малявка, козявчик, козявчик, козявчик.
Козявчик! Сюди, козявка! Козявка! Хоч хоч сюди!
А ну ходи сюди. Come to me, come to me, come to, come to me.
Е, що ти моє їш? То моя їда.
Це мій равлик, це мій равлик, це мій личиночка.
Равлик то мій. Личинки.
Блін, фаршино, фарширована лиш, лиш.
Ти одну личинку. Наверх. Е, е, е.
Серне я не піду доверху. Та він не хоче.
Я йому в дупу стукнувся. Ой, вже других їм.
Ой, блін, аж закашлявся.
А вже других їм. О, наверх, наверх!
Давай, давай сюди. Ну ти тиснешся, блін, витиснеш зараз.
О!
Не дави гулю, Ромі. Гулю дави, блін, тут.
О!
Ох ти гамнюк! О, гамнюк!
Що? Я, то не є говнюцтво, то є нормальна професія.
Бачите, який він гамнюк? Ну скажіть.
Ух ти!
Ну напишіть йому в коментарях, він гамнюк чи ні?
<laughs> Наверх!
Та давай, і так же рівень майже прийшли.
О!
Ой. Ом-ном-ном-ном-ном.
Я щурів вже їм.
Ом-ном-ном-ном. Ом-ном-ном-ном. Ой.
Ух ти!
О!
Ух ти, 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 ух ти ж, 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 я, я ненормальний.
Ах ти гамнюк! Нічого не дасть з'їсти. О, сам признався, що ненормальне. Так, наступний рівень.
Другий тік.
Кость. О, косточка.
А тут ще можна грати на час. На час тяжче.
Чим?
Та бо там не вспіваєш все з'їсти. Ням-ням-ням-ням-ням.
Ага, ага.
Ага, ням-ням-ням-ням.
Ам-нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам. Ам-нам-нам-нам-нам-нам-нам. Ам-нам-нам-нам.
Ах ти говнюк! Говнюк.
Вибачайте, але я трошки хворий. Всі хворіють. Так.
Уа! Уа!
Кажу.
Уа! Уа!
Е,
Бум-бум-бум-бум-бум.
О!
Бум. Ти мене же не обженеш. Так, наїмо ще косточок, косточок. Гам.
О, мої, мої, мої пальчики.
В сраку.
Е, ти що командуєш?
Так.
Наглий знайшов.
Найш... Наступний рівень.
Найштупний, ти хотів казати?
Найштупний, найштупний. А, він мене обганяє вже. А, він зараз великий буде. А, мені страшно. А, що робити? А, блін. А, блін. Та Ромко.
Сюда! Льоха! Льоха!
Льоха, ходи сюди.
Сам ти Льоха, йди сюди, блядь.
Що? Що він сказав? Ви чули, що він сказав? Якщо він ще раз, якщо він ще раз матюкнеться, я його буду копати. Я знімлю це на відео. Викладу на YouTube. Так. Погнали.
Наш ти, ти то кажеш, якщо вони і так будуть знати.
Погнали. Погнали. Що?
Ті, ті, що нас дивляться.
Давай! Я буду... Ні, я покажу їм, як я тебе копаю. Отако. На відео знімлю.
А пам'ятаєш, як ти Діню копав?
Викладу на YouTube. О, так, то було класно.
І на відео то знімав.
Давай! Давай сюди!
М-м.
Не піду? Хай тебе зжируть там.
А то нам двом віднімається.
Тс. Ну, це мені треба то. Сюди вже!
І ми так рівень не пройдемо.
Ромко, у нас є спроб багато. Може, але треба старатися все з першого разу проходити. Так. Коли ми тих фламінго зможемо їсти?
Черепашку вже є.
Капець, він черепашок ще їсть.
Ідіть. Вам треба метр, щоб вас їсти.
О, о, є.
У мене ще ні. У мене ще не є. О, що ти фламінго їсть? А ні, вони риплять, бо вони, бо вони нам нічого не дають, а ми їх з'їдаємо. Та нічого не лишають. Ненормальна якась людина.
О, о, я жру всех подряд.
Ух ти! Який великий.
Давай. Чуєш, огроменний?
Bye-bye.
Ромко, сюди. Сюди. Та сюди, ну ти розумієш, ну нам...
Сюда, сюда, сюда.
Не піду.
Та туди. Я хочу когось великого з'їсти.
Та пішов ти в сраку.
А вулкані.
Капець, сам росте, а нікому не дає.
О!
Такий товстун, блін, жердяй, слюнтяй, смердючка, вонючка.
<laughs> Я вже грубший. Я вже грубший.
Тебе що візвати? Що, малявка? О, Смірекс.
Я з'їв смірекса.
О, о! Бамбі... Бамбіраптор! То капець, як їх то, то хто то придумав ігру, та і так їх назвав. Бамбіраптор, срамбіраптор. Так. О, сто десять, з'їсти сто десять яєць. Блін. Так, ростемо, ростемо.
Яйки.
Ростемо, ростемо.
Яйки їсти. Яєчка.
Яйка.
Яєнка.
<clears throat> Залізем динозавру між ноги і будемо їсти.
Яєчка, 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 яєчка.
Яєчки, яєчки.
Яички, соленые яички, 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 соленые яички. А чому яйця вже не починаємо їсти?
О, можна тепер тільки.
Або є ямка.
Ходи сюди.
Опа, гніздо. А вона охороняє гніздо.
Я знаю. Давай, газуй сюди, тут ваші яйця є, я знаю. Сюди, сюди, сюди.
Квітки самі. О!
О, я тихво можу їсти. Давай!
Мені треба ще яйко.
Так, треба тихво їсти, щоб підостри. Підро...
А я не можу.
О. Давай, збирай яйка.
Давай, збери тих два.
Давай.
Там одне яйце в неї лишилось, а, а от я з'їв вже.
Так, що на шістдесят три яйця. Газу, газу, газу. Сюди газуємо. Блін, добре. Давай сюди, сюди. Та вона мене зжире, я зараз маленький стану.
Вниз. О, яйка.
Давай.
Яйка.
Ще, блін, десь має бути одинадцять яєць.
Гей, толстий.
Ой. Який там ще яєць?
Гей, толстий.
Блін, я не можу яйця взяти. Давай, останнє гніздо. У, перемогли. Так. Так, большие динозаври. Починаємо. <laughs> Не могли з'їсти кущика. Ух, які динозаврики. Блін. Та Ром лишає, щоб мене... Ну ти мусиш так робити. Треба лазити двом, а ти десь лізеш в іншу сторону.
О!
Нас так жирати скорше буду. Сюди лізь. Блін. Ромчик, сюди скоро.
Я отих вот зараз їм.
Та давай, ну ходи сюди, вони довго лізуть. Треба, щоб хоч один почав рости дуже і, і той.
А в останньому рівні буде лава.
Так, це буде класно. Блін, я застряг.
То є карти.
Так. На нотаріус, я якийсь на нотаріуса їм. Та ходи, я зараз виросту, і ти станеш більше. Я стану більше, і ти станеш більше.
Але я теж хочу рости.
Зараз виростеш. То жри когось, то ти нікого не жреш.
Та я не можу, бо ти кудись повзаєш від мене, там, де нема таких, що я можу їсти.
Давай. Я так роблю, як ти, Ромко. Ну що я казав, що ти зараз будеш їсти?
Де він? Ні. Ко- Динозаврики. О! Вау, тут таке во. Застьобнуті.
Застьобнуті. Так, ми вже великани!
О, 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 о.
Великани! Дев'ять метрів! Ох ти, бляха, зжере, як не знати що.
Почалася моя ідея. Лава!
О, все, я здув. Та він зараз почне жерти все підряд. Знаєш, що мені вже жерти.
Я вже жиру такий, я вже жирун, жирун.
О, гавнюк.
Е, тобі не можна їсти.
Сирун, бляха.
Ти, запр... Ти запречений.
Сирун, жирун.
Тобі запречено їсти.
Запречено? Що це за слово?
Тобі запречено кожні їсти.
Запречено? Що це за слово таке нове?
Не знаю.
Запречено. Ви чули десь таке слово запречено? Що?
Запрещено.
О! Куш ніж десь рано зівір. Ой!
Ух ти.
Блін, він не жре.
Курамозавр.
Стіглозавр якийсь. Блін! Скільки тих тірексів? Спасіння!
Тирекси!
О, давай!
А, спасите! Помогите!
Спасение, помогание.
Я упал в яму!
Так, давай. Добре. Ти вже хоч їсти можеш, давай, газунка.
О!
Газунка.
Газинкаль? Я шакалів можу їсти.
Стігмолох.
О!
Сні... Стігмолох.
О! Він лох просто.
Ти як мавпа. Уа! Уа!
А ти не як мавпа от кот. А,
Давай сюди, Таронко.
сюди!
Ні, не буду.
Опана! Солодкі! Ви такі були солодкі.
Солодкий на вкус, є, солодкий на вкус, во, солодкий на вкус, є, солодкий на смак, во, солодкий на смак, є.
Та що ти мені не дає? Пішли, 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 пішли.
Що треба таке? Що ми так?
Ууу, yummy, yummy. О, yummy, yummy, о, yummy, yummy, о, yummy, yummy. Yummy, yummy, on got me macham. I will like it doesn't you, you like it doesn't, you like it doesn't, you,
Давай сюди. О.
you like it doesn't, you. Yummy, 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 on got me macham. You will.
На, так.
Пам, пара, пам, пам, парам, пам, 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 пам.
Останній рівень!
River.
Ми на цьому рівні, напевно, будемо закінчувати серію. Доіграємо.
Коли пройдем.
Так, коли пройдемо. Також сьогодні багато пройшли. Будемо починати на наступній серії вже з наступного рівня. Ой, з наступної карти.
А в нас ще вийде одна така гра Револт. Одна серія. Але то не буде прохождення.
Газу, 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 газу. Добре, перекусили. Паракус, паракус.
Паракус, паракус, паракура, паракус, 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 паракура, карасус. А де личинки?
Тут не личинок, о, личинки, диви, які великі.
А, то треба ще раз збільшити зразу.
Угу. Давай сюди.
Щоб, щоб їх вже жмахати.
Так.
Жмахаємо, жмахаємо, жмахаємо. Жмах, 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 жмах. Жмах.
М.
О! Ям! Туда!
Та йди в сраку, тебе слухаєшся. А ти нічого не зробиш нового.
О!
Та все жреш, дай мені щось трошки перекусь. Перекусяти. Давай сюди. Ні, не піду.
Ясно ж. О! Яка вкусняшка!
О, не.
О, яка вкусняшка!
О, мале гамняне. Я тоді вулкан з'їдаю, поняв, Ромко, якщо ти зараз будеш так ще нагло їти. Наглій, наглій.
Що станеться, якщо я буду нагліти? <laughs> Безплатна їжа! А, А. Ти своє не їш. Тобі підсунули цілу миску, а ти не їш. О, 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 то вже моє, то вже моє, то вже моє. Я моє, моє.
Та чого ти їш те, що я маю їсти, га?
О!
А? Чого ти їш те, що я маю їсти? Вже жри своє того. Цих пеліканів. Ніндзя, та ходи сюди.
Винда. О, привіт. А чого там?
Ти гамно конопате.
О, клубничка. О, ні! То почалося вже. Я говно колупати?
Та гамно конопате. Сам собі.
Сам ти такий.
Сам признався, що він гамно конопате. О, мудра людина.
А знайшов нас такий мудряшка під названням Макс. Він хоче себе з'їсти.
<laughs> Що там таке ти трендиш?
Не знаю.
Городиш якусь фігню.
Не знаю, то не городи називається.
А, блін.
Городи я спасаю від комах під названням Масянькіне.
Пішли, пішли. У, пташка до мене в рот.
Нафанькіне спасаю город від Нафанькини, в Масанькині б'є там, що пожираю, а Нафанькину нічого не, по...
Давай, смердюк.
не лишаю. Пам, парам, па парам.
Що ти співаєш якийсь співучий сьогодні?
Не знаю.
Давай. Come to me, come to me.
Come to me. Come to me, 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 now go to me, come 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 to me, now come to me, now come to me, now come to me, come to me, now come to me, now come to me, come.
Come to me, come to me. Come to me, come to me. Come to me. Ла лупіна, ла лупіна. Бачите, який мій братик співучий. Такий придурочний трохи. Хворий на голову. Так, не всі в нього дома. Давай сюди, не всі дома, ходи.
Сам ти такий всі, не всі вдома. О, о, давай, да, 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 давай, давай, давай.
Та не всі дома, ходи сюди. Сьогодні мій день вулкан з'їсти, поняв?
А що я його з'їдав?
Так.
Коли?
Вчора.
Ми вчора взагалі то не грали.
До мене. Місьо.
Come to me. Всем хай, с вами Юджин, и добро пожаловать в мою... Коли ми вже пройдемо ту карту?
Комчиміда, комчиміда, комчимі, комчиму, комчиміда, комчиміда,
Комчуміда, комчуму, комчуміда, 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 комчуму, комчуміда, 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 комчуму, комчуміда, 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 Комчуміда бресо, комчуміда бресо, мана фаси, то фаре, сола фаре, тула пасотеваре, ула пасотеваре, ула село патава, іла пасварите, ула ра пасатаваси, лура пасатавале, ура пасале рофе, то ура пасатавале, ура пасатаване, ула на на.
Та сюди ходи, ну ти. Ти, Ромко, мусиш так пертися перед мене.
Ти вже почав кущі, бля. Хай їсти.
Бачите? Людина казала, не буде матюкатися.
О, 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 моє, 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 моє. О, о, о. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти.
Не хотів перший йти, блін. Жири камні. Жири бамбук, Ромко.
Де бамбук?
Давай щось жири.
Ух ти! Вот там є.
Сюди ходи.
Та блін, ти сюди. Мені теж хочеться похавати.
Вже, здається, можеш.
Я, м- я з'їв.
Ну,
На цьому ми закінчимо.
на цьому ми закінчуємо цю серію. Давайте до наступних серій. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами були Ukrainian Gaming.